От і прийшла красуня зима, пора розваг і новорічних свят. Взяв Миколка свої санчата та й давай кататися з гірки. Летить, аж дух перехоплює. О-о! Кричить від радощів. Побачив це кіт Васько, що сидів на лавці. От задумалось йому на санчатах покататися, аж не може сидіти на місці. А попросити в Миколки соромиться, бо вже має 5 років, а на санчатах ні разу не катався. Мяу. Ні, посміховисько, подумав Васько. Ні за що не буду просити. Мяу. І вирішив він, що коли звечоріє і Миколка піде додому, візьме санчата та й покатається. Так він і зробив. Взяв санчата та й потягнув їх до гірки. Вмостився зручненько, відштовхнувся лапою і понеслися санчата, мов блискавка. Васька такого не очікував. Думав, що їхатиме собі поволі, розглядатиме зірки й пейзажі та мріятиме про щось своє, котяче. Аж тут на тобі, санчата летять, мов вітер. Злякався Васька, вуха притиснув, очі витаращив, лапами в сані вчепився, та санчата в дерево бах і зупинилися. А Васька в замет шугнув. Вибрався він з кучугури, сидить переляканий, на санчата дивиться. Як би я знав, що ви такі неслухняні, зроду віку не сідав би на вас. Мяу, буркнув він, презирливо поглянувши на санчата, і потягнув їх назад. З того часу зарікся кіт Васько на санчатах кататися.